Всім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні буде прочитане манґа «Волейбол». В мене є перві три тома піратки, манґа закінчена, в ній всього 45 томів. Манґа крутезна, дуже би хотів, щоб її випустили в нас в Україні українською мовою. Але навряд чи це когось візьметься, оскільки 45 томів, це попробуй ще потяни таке. Ну, як уже є. Сама манґа розповідає нам про Хінату Шойо, головний герой, який дуже любить волейбол і мріє стати великим видатним волейболістом. Звичайно, що далі розповідається не тільки його історія, але і багато історій різних інших персонажів, які з'являються в цій манзі. Різні команди, різні герої, їхні історії, їхні життя, їхні переживання і тому інше, тому подібне. Якщо коротко, весь сюжет – це хлопець приходить в колишню круту команду Карасуно, яка, на жаль, останні роки дуже зіпсувалася, вони не можуть перемогти ніде. Їх називають падшими воронами. Але завдяки помочі його і Кагеями вони разом піднімають на рівень команду і виходять переможцями чим далі, тим більше. Звичайно, нам показується їх шлях до перемоги, як вони стараються, як вони перемагають, як вони вчаться, тренуються, всі їхні невдачі і все інше. Спершу вони мають купу навчальних турнірів, потім вони відправляються на національні змагання в префектурі. Префектура – це як область, тобто вони виходять на обласний рівень, а потім, якщо переможуть в обласному рівні, вийдуть на національний рівень, тобто на державний рівень. Двічі в рік відбуваються ці змагання. На перших змаганнях, на жаль, в полуфіналі вони програють. На другому змаганні вони вже перемагають в полуфіналі ту саму команду і виходять у фінал проти найсильнішої в префектурі і однієї з найсильніших в країні команд. І, звичайно, що вони перемагають і цю команду, відправляються на національні змагання, де перемагають одну команду, потім другу команду. І, на жаль, третій команді вони програють, оскільки Шойо захворів, і він від температури прямо на площадці впав. На жаль, далі без нього команда не справилася і вони програли, вибули з змагань.
Потім нам через буквально в одній сторінці розповідають, що відбулося через декілька років, великий таймскіп. Розповідається, що було в наступні 2 роки навчання, які вони місця зайняли. В другому році вони так і не вийшли на фінал. Потім вони вийшли вже, але знову ж таки не зайняли високого місця у фіналі. Одним словом, не дуже все удачно, але при цьому вони залишилися доволі відомими гравцями. Для того, щоб стати професіональними гравцями, це гарна підґрунтя гарне. Розповідається нам, що сталося з Шоєм. Він відправився в Бразилію, щоб навчитися там грати в волейбол пляжний на пляжі, тобто на піскові, оскільки це йому допоможе більш краще пригати на звичайній площадці. Трохи розповідається, як йому там жилося в Бразилії, а потім він уже повертається в Японію як професійний гравець і бере участь в команді проти Кагеями з одними своїми знайомими з різних команд, з якими він колись, проти яких колись грав, а Кагеяма з іншими з їхніми знайомими спільними. І нам по ходу цього матча розказують, що стало з іншими персонажами. Ким вони стали, як вони працюють, якщо вони стали волейболістами, то в якій команді. І на цьому закінчується вся манга, всі 45 томів. Коротенько, якщо коротко, але по факту там дуже-дуже багато йде розповіді самі про ці матчі. Один матч може займати навіть і пів тома, і один том, і півтора тома, і два тома. Оскільки дуже багато часу виділяється на самим цим прийомам і передачам м'яча, як вони грають. Для любителів спорту це буде дуже цікаво, і при цьому дуже багато часу виділяється на всі їхні душевні переживання різних персонажів, їхні спогади про минуле і тому подібне. Тобто за одну подачу одного м'яча, доки перелетить з одного кінця сітки в другий кінець, то може перейти дуже багато сторінок, оскільки персонаж згадає чуть ли не все своє життя. Звучить, звичайно, по-дурному, але при цьому дуже-дуже цікаво і дуже гарно. Мені дуже сподобалося, я дуже був задоволений цією мангою. Я дивився аніме, я читав мангу, у мене є 6 фігурок по цьому аніме. Я би дуже-дуже хотів, щоб цю мангу видали в нас в Україні, щоб зібрати всі 45 томів і гарно викласти їх у себе на полиці.
Вона крутезна манґа, розповідається дуже про різних персонажів, причому глибоко, широко про них розповідається. У мене дуже багато улюблених персонажів, вони просто неймовірні всі, і Бокуто, і Асахі, і купа-купа різних інших персонажів. Це, напевно, єдина манґа, де я стільки знаю персонажів, стільки імен запам'ятав. Дайкі, мій найулюбленіший і тому подібне. Взагалі я можу навіть 10, можливо, навіть більше 10 назвати персонажів, оскільки вони дуже всі, кожен по-своєму виділяється, кожен по-своєму харизматичний, крутий. Покажу вам трохи малюнка, щоб ви розуміли, яке воно всередині. Звичайно, ця піратка тут досить малюнок слабенький, і перві томи трохи було трохи поганенький малюнок, але кривуватий, тобто, але далі автор уже розмалювався, і все чим далі, тим крутіше і крутіше. Мені дуже манґа сподобалася, знову ж таки, і я її дуже вам рекомендую для прочитання. Будете читати, навіть не помітите, та як пройдуть всі 45 томів, і вам буде дійсно мало. Мені дійсно мало цієї манги. Я був дуже шокований і дуже мені було якось сумно, що ця манґа закінчилася, на жаль. Ну, як уже є. На цьому буду прощатись з вами. Бувайте!